Вітаю вас на моєму каналі MetanoiaLegal. В цьому відео поговоримо про тимчасовий захист українців в Польщі. На сьогодні, як ви знаєте, тимчасовий захист діє до тридцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Був прийнятий закон про продовження цього тимчасового захисту парламентом Польщі, але не підписаний президентом, який подав власний проєкт продовження тимчасового захисту, і де є, скажімо так, значні зміни, так, в умовах отримання допомоги по програмі сімсот плюс і медичного забезпечення. Президент вважає, що по програмі вісімсот плюс українці можуть отримувати допомогу і також мати медичне забезпечення в Польщі, якщо будуть сплачувати складки, в тому числі пенсійні складки до ЗУС, зі своєї діяльності, так, якоїсь там професійної. Тобто це може бути праця, це може бути підприємницька діяльність, <clears throat> неважливо, за яким договором взагалі-то отримано, так, дохід. От, і а, має бути цього доходу не менше, ніж, ну, як підстава сплати цих складок, так, не менш, ніж половина мінімальної зарплати, тобто дві там, тисячі з чимось злотих. І а, президент пропонує ввести це в дію в своєму проєкті з першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Е, Отака обстановка на цей момент, так, що ми маємо в підсумку. Маю зазначити, що тимчасовий захист українців в Європейському Союзі регулюється нормативно-правовими актами Європейського Союзу, тобто загальними, так, і внутрішніми нормативно-правовими актами країн-членів Європейського Союзу. Так? І на сьогодні ми маємо рішення Ради Європи щодо продовження тимчасового захисту українців, так, в Європі в цілому аж до четвертого березня дві тисячі двадцять сьомого року. Це значить, що країни-члени Європейського Союзу мають прийняти внутрішні закони, які будуть відповідати цьому рішенню. Тобто можна очікувати, що Польща таки прийме, так, це продовження І в рамках цього терміну тимчасовий захист буде продовжено. Інша річ, на яких умовах, так, зокрема, на яких умовах буде виплачуватися оця допомога по вісімсот плюс і медичне забезпечення, яке воно буде. Тут теж ми маємо якби загальні норми Європейського Союзу і внутрішні можуть бути, можуть бути так, норми кожної країни. Що стосується загальних норм, директива існує Європейського Союзу, яка прийнята давно-давно, яка стосується от таких випадків, коли вибухла війна. Так, що, що робить Європейський Союз в такому випадку, як допомагає. Так? І ця директива передбачає в загальному, що е, встановлюється такий базовий пакет прав, так, для громадян, які шукають прихистку від війни. Так? І в цей базовий пакет входить, зокрема, право на проживання в державі Є С, доступ до ринку праці, робота за спрощеною процедурою, так, житло, тимчасове розміщення або допомога в його отриманні, допомога в засобах існування, соціальні виплати, харчування, одяг тощо, доступ до освіти для дітей, так, на тих самих умовах, що і громадян України, доступ до медичної допомоги, тут невідкладна допомога і базове лікування, ну і право на воз'єднання сім'ї. Захист діє один рік з продовженням. Так? Отакі норми, загальні норми Європейського Союзу щодо допомоги, допомоги країн, громадянам країни, так, де точиться війна. Очевидно, що в рамках кожної країни, члени Європейського Союзу, приймаються знову ж таки внутрішні якісь правила, так і норми, а як саме так вони будуть виконувати оцей базов, баз, ну, надавати цей базовий пакет прав. Е, очевидно, що тут є такі, ну, якби загальні норми. От, але ж, але ж давайте розберемо, що, що може бути, якщо, ну, тобто, як трактувати оцей момент, ну, якби змін, які пропонуються президентом. Тобто його ціль була зрівняти якби громадян України з громадянами Польщі. І тут, ну, в сенсі мається на увазі, що медична, медичне забезпечення, так, для громадян Польщі, воно е, надається з якогось титулу, так, загального. Тобто, тобто або людина працює, або вона там навчається, так, і якби тоді вона є забезпечена. А для українців А цієї вимоги не було. Тобто достатньо було отримання тимчасового захисту. Ну, тут можна по-різному якби судити, так, але, ну, скажімо так, українці собі цю долю не вибирали, так, ну, вони опинилися там, де опинилися. Тому, ну, тут зрівнювати не, не, не вийде, якби точно зрівняти, правда, тому що громадяни Польщі, вони в своїй країні, війни немає і все добре. А українці вимушені були так шукати прихистку, ну і сталося, як сталося, і приїхали до різних країн Європи, в тому числі Польщі. Тому, ну, тут на сто процентів зрівняти, ну, мож, ну, не можна, бо люди знаходяться в інших умовах, так, своїх життєвих, я б сказала так. А з іншої сторони, що стосується вісімсот плюс, то <clears throat> тут теж якби громадяни Польщі, вони не повинні якби так виконувати вимоги щодо праці, щоб отримувати цю допомогу. Тобто ця допомога надається без врахування взагалі доходів і взагалі якихось умов особливих таких, так. От, і тому тут е, треба сказати, що, наприклад, <clears throat> одразу е, виникає питання, а що з, наприклад, е, людьми, е, пенсіонерами, так, які ніколи не зможуть виконати цієї вимоги, так, бо вони, отримуючи пенсію, вони а, а, і не працюючи, так, вони не сплачують вже жодних складок е, пенсійних, так, до ЗУСу. Це перша категорія. Друга категорія – це, наприклад, підприємці, які починають тільки свою діяльність. Якщо ви знаєте, в Польщі там є програми, які дозволяють спершу, там, спершу півроку взагалі не платити пенсійні складки, тільки здоровотну, так, а, а далі там протягом ще двох років платити вже цю пенсійну складку, але в меншому розмірі, так, тобто не, не дотягнуть вони до цього п'ятдесят процентів від, ну, від мінімальної зарплати, так, тобто не виконають цю вимогу. І одразу виникають кілька питань, що, ну, як, як мінімум ці категорії людей, які не тому, що не хочуть бути активними заводово, а тому, що просто вони, ну, в них інша ситуація, так, вони, ну, просто, просто не виконують цієї вимоги, так, не тому, що не хочуть. Але вони, ну, наскільки були, <laughs> могли, були активні і, і продовжують бути активні. Так. Ну, тобто, і виходить, я думаю, що з цих причин, ймовірно, і е, урядом було запропоновано продовження, як є, так, цього, але, ну, президент не підписав, заявляючи такі, якби, моменти.
Ясно, що кожна людина, кожен урядовець, державний службовець має свою думку, і тут, ну, якби чим, чим все це закінчиться, невідомо, будемо спостерігати, і я буду тримати вас в курсі подій і бажаю вам всього найкращого.